Залучення нових клієнтів в кризу – це даремно? Ну, звісно, ви помиляєтесь. Дуже багато компаній думають про те, що коли є криза, головне втримати існуючих клієнтів. А тепер уявіть, компанія X не зупинила продажі новим клієнтам, розвинула холодні продажі навіть тоді, коли більшість конкурентів відклали дзвінки, листи, фоллоуапи. Результат – вони не тільки зберегли оборот, а й знайшли нові клієнтські сегменти, які раніше не розглядали, а конкуренти втрачали гроші. Ну, людський мозок так побудований, що ми а, креативуємо тоді, коли у нас є щось складне. Постійний потік лідів, навіть якщо вони поки не конвертуються за рахунок холодного дзвінка, тестування ринку та збирання важливої інформації, контроль над розвитком бізнесу і можливість швидко адаптувати продукт. Коли інші зупиняються, ви зростаєте. Коли ви зупиняєтеся, бізнес заморожується. Читайте попередні публікації на сторінці. Там я розкривала багато по темі холодних продажів і стратегії у кризу. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові кейси та поради.